Привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Готуємо корисне, смачне, а ще й швидке печиво без цукру для дітей та всієї родини, тому що смакує всім, тому раджу його готувати. І попередньо нам потрібно запекти гарбуз у духовій шафі до м'якого стану. Далі перекладаємо у миску, додаємо пшеничне борошно. Далі частину борошна я замінила на вівсяне, можна обрати будь-яке інше або повністю використовувати пшеничне. Додаємо розпушувач, розтоплене вершкове масло, корицю, цедру апельсину, обов'язковий інгредієнт, без нього ніяк, і сухофрукти будь-які. У мене були родзинки, попередньо я їх замочила приблизно на годинку у гарячій воді. Далі перебиваємо це все блендером до ось такого стану, дуже-дуже щільно підпиляємо борошном і ось так руками розподіляємо. Тісто буде трішки прилипати, тому ми підпиляємо ще борошном і розподіляємо. Приблизно десь товщина має бути 1,5 см. Далі вмикаємо духову шафу до температури 180 градусів Цельсія і вирізаємо ось такі заготовки. Можна це робити формочками, можна просто ножем повирізати, в кого що є. Підправляємо і перекладаємо на деко, застелене пергаментом. Таке печиво випікалось в мене 12-15 хвилин, воно дуже м'яке, на наступний день воно також дуже м'яке, тому взагалі не змінюється, не твердіє, тому я дуже раджу вам його приготувати. Смакуйте разом з нами. А я дякую, що ви додивились моє відео до кінця. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайк. І я всім бажаю гарного дня!